Понеділок, 24 лютого, пам'ятний день в історії України, хоча пам'ять пов'язана з недобрими подіями, але в нас сьогодні дуже добра подія. Я, єпископ Мокієнко Михайло Михайлович, хочу висловити слова щирої вдячності нашому братерству і конкретно Чернюшку Олександру Григоровичу, а також братам, які були конкретними виконавцями от цього проекту виготовлення модульних домів молитви. І це перший в нашій області, перша така приємна ластівка, де ми тут знаходимося на території бувшого Верхньодніпровського, Криничанського районів, зараз трошки друга вже адміністративний поділ. І я дякую Богу, що в цих селах Петро Миколайович Дігтяр виконує величезну роботу, цілий ряд сел, от, і приємно констатувати, люди потяглися до Господа. І цей модульний будинок молитви буде сприяти тому, що люди будуть збиратися на богослужіння, дякувати Богу, приймати Ісуса Христа вірою, і нехай Боже Царство поширюється. Всім людям доброї волі, спонсорам особлива подяка. Нехай Господь щедро винагородить і ім'я Боже прославляється.